У Надвірні презентували фотовиставку «Народжений під шепіт карпатських смерек, заколисаний полиновими вітрами Луганщини» з роботами полеглого захисника, бійця полку «Азов» Андрія Плитуса. На виставці представлено майже сотня його світлин, що відображають його любов до життя, природи та рідного краю. Андрій Плитус захоплювався фотографією ще зі шкільних років, а після полону перше, що зробив, купив професійний фотоапарат.
Він дуже це любив і він вмів зловити такі моменти, які проникають у душу. От він бачив оце всю природу, оцю зсередини. І наскільки він її відчував, мені здається, що от ми такі далі від цього, а він дуже сильно відчував душею оту всю природу, оту всю е, цілісність оцеї, оцих наших гір, і він дуже сильно любив свій край. Ну, фотографував це тільки, я не знаю, яка чи четверта, чи п'ята частина тих його фотографій, тому що у нього дуже багато фотографій.
Пам'ять про побратима вшанували і його друзі з полку «Азов». Аліса на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. З Андрієм познайомилася у дві тисячі вісімнадцятому під час служби у Маріуполі.
Він дуже добрий, чесний, і так як ми сьогодні на фотовиставці його робіт, він не вчився на фотографа ніколи. Він бачив навіть, коли у нас війна, він бачив тільки красиве. А людина може бачити красиве, якщо вона сама добра і іскрення. А більш всього Андрій любив свою сім'ю і Азов. І в двадцять першому році в нас була розмова про те, щоб звільнитися, зробити паузу, але він не кинув хлопців і залишився до останнього в строю.
Побратим Андрій каже, Леміш був мужній, щирий та життєлюбний. Познайомилися ще на Майдані, потім разом служили в Азові, пройшли пекло Азовсталі і полон в Оленівці.
Дуже спокійний, врівноважений, дуже розумна людина. Приємно було поспілкуватися. Звісно, у нас не було настільки тісного спілкування, як би хотілося, але я знав, що в разі чогось, ну, тобто на людину можна покластися, тому що ну, це світ, це рідна, це, це рідна людина з рідної області. Таких людей, скажімо, завжди тримаюся якось ближче до них. Я сам, чесно, захоплююся фотографією. У мене дуже немалий, немала колекція фото, фотознимків різних років, починаючи ще зі студентства. Тому це світлина дає змогу е, провести для себе трошки психологічну реабілітацію, відволіктися від цього світу, побачити світ в об'єктив і показати іншим людям, як ти його бачиш. Світлини – це дуже класна річ, яку треба показувати цивільним людям, особливо світлини військових.
Знаєте, його фотографії це, це про життя. Мені дуже сподобалася його світлина, де листочки танцюють вальс в калюжах. І хтось бачить калюжу, а хтось бачить річку. Хтось бачить життя, тому що танець – це життя, а хтось бачить смерть, бо листочки вже впали. Світла пам'ять Андрієві, світла пам'ять кожному герою Азову, які віддали своє життя, і тим, які сьогодні це життя, наше життя виборюють.
Під час відкриття фотовиставки бійці Азова провели навчання з тактичної медицини та майстер-класи з розмальовування гільз і тубусів, символічних артефактів війни, що повернулися з передової.
Ми спільними зусиллями разом з близькими, рідними, друзями і родичами Андрія, нашого друга Леміша, проводимо ряд заходів, присвячених його пам'яті. Це і фотовиставка його робіт, власне, з різних періодів його як служби, так і з цивільного життя. А також проводиться нашими побратимами в рамках цього заходу заняття навчання з тактичної медицини, зупинка масивної кровотечі, які будуть, які будуть проводити наша подруга Аліса. Крім того, сьогодні буде проводитись, скажімо так, більш творча частина, а саме майстер-клас з розмальовування гільз і тубусів, які нам презентували наші побратими.
Фотовиставка мандруватиме містами та навчальними закладами Прикарпаття. Організатори переконані, ці світлини не лише мистецтво, а й виховний урок для молоді.
Андрій вирізнявся з усіх своєю широкою щирою посмішкою. Він зовсім був такою людиною, яка не викликала жалю, а викликала захоплення. Тобто навіть на світлинах, коли ми їх поширювали, і ми так само щиро раділи, сміялися, як він на тій світлині. Хоча невідомо нікому насправді, які муки, тортури він перетерпів. Однозначно, це було настільки силою духу, яка випромінювалася в його очах і в його прагненні жити далі. Таким Андрій і залишився в нашій пам'яті. Справді відвертим націоналістом, який любив Україну не словом, а ділом. І хочеться, щоб саме в його світлинах кожен з нас бачив оту е, життєствердність і ту любов до життя, яку він випромінював. Бо, будучи в свої молоді тридцять один рік, який він прожив це життя, він стільки зробив для цієї держави, для цього світу, що інколи дивишся на свій життєвий шлях і думаєш, що ти не дотягуєш до того чину, який залишив по собі Андрій. І це теж дороговказ нам в житті бути, триматися своєї лінії, бути твердими, такими сильними духом. Бо хто, як не ми, має вибороти нам нашу державність.
Це є виховний момент для наших учнів, які зможуть побачити ці фотографії як сьогодні, завтра, і так само і з початком другого, другої чверті нашого навчального року. Після того ця виставка переїде в інше місто.
І коли ми побачили посмішку погляд Героя України Андрія, ми зрозуміли, що на подвигу, на постаті захисника України, полку «Азов», сьогодні виховуються не тільки діти, не тільки випускники, не тільки жителі нашої Надвірнянської громади, не тільки бойові побратими, а всі, хто побачив постать і посмішку Героя України Андрія Плитуса, коли вони виходили з Маріуполя. Дуже важко, коли ми втрачаємо наших друзів, колег, жителів нашої громади.
Андрій Плитус – доброволець, боєць полку «Азов», оборонець Маріуполя. Уперше став до лав захисників у дві тисячі п'ятнадцятому році. Пройшов полон, був обміняний і після реабілітації знову повернувся на фронт. Через рік, виконуючи бойове завдання, загинув, віддавши життя за Україну.